28 листопада, четвер. Брати і сестри. Чи дав Бог вам братів і сестер? Якщо так, то подякуйте йому за такий дорогоцінний дар. Якою допомогою ви і вони можуть бути у вашому домі? Якими б юними вони не були, ви можете принести у дім сонячне світло і радість. Причина того, що багато будинків такі похмурі й нещасливі, полягає в тому, що брати і сестри не проливають навколо себе сонячне світло любові. Вони поводяться чудово, коли перебувають вдома у однокласника або в компанії інших братів чи сестер. Вони ввічливі, дбають про комфорт інших людей і не вважають нічого надто важким, якщо тільки можуть подружитися з братами та сестрами цієї іншої людини. Вони пам'ятають, що той, хто має друзів, має показати себе доброзичливим. Але подивіться на них вдома, як вони брудними ногами біжать сходами будинку і зачиняють двері з гуркотом, що будить дитину і лякає всіх у домі. Подивіться, як вони жбурляють свої речі на стілець або в куток, ловлять погляд брата чи сестри і з недобрими словами кажуть: «Як би я хотів, щоб ти коли-небудь навчився не чіпати мої речі». Ах, вони не замислюються, який морок і душевний біль вони принесли у свій дім, інакше вони не змогли б так легко це зробити. Якщо людина хоче мати друзів, вона повинна показати себе доброзичливою. Усе це було забуто дорогою додому. Насправді, їм і на думку не спадало, що в них мають бути друзі, або що в них можуть бути друзі вдома. Вони завжди звикли шукати їх в іншому місці. Яка сумна помилка! Якби вони тільки зупинилися на мить і подумали, то, можливо, побачили, що їхні найкращі друзі на землі можуть бути знайдені прямо в їхньому власному домі. Якби вони тільки доклали тих самих зусиль, щоб завоювати їх, як вони роблять це для завоювання інших друзів, але яскраві, ніжні рослини дружби й любові не виростуть і не розквітнуть у їхньому домі, якщо вони не піклуватимуться про них так само віддано, як у домі свого сусіда. Це рослини, які потрібно поливати і за якими потрібно доглядати щодня. Якби вони були такими ж безкорисливими, забудькуватими, уважними, добрими, ніжними, терплячими, чуйними, якби вони були такими ж доброзичливими та люблячими до своїх власних братів та сестер, як до братів та сестер інших людей, вони б невдовзі виявили, що найдоброзичливіше, найщасливіше та найліпше місце у світі для них Це їхній рідний дім. Кімнати більше не здаватимуться голими, похмурими та самотніми. Любов наповнить їх яскравим сонячним світлом, а люди найдорожчими друзями. Спробуйте, впустіть любов Ісуса у своє власне серце, а потім нехай вона осяє ваших батька і матір, братів і сестер. Слідкуйте за можливостями робити добро, остерігайтеся того, що може поранити або заподіяти біль. Забудьте про себе і живуть для інших, і подивіться, чи не скуштуєте ви чистіших радощів і досконалішого щастя, ніж будь-коли у вашому житті. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.